Тут такий от замок є. Прийшли, хочемо зайти і подивитися. Хто з нами, погнали. Подивимося, що всередині. Я тут ще не був. Ну, погнали. <clears throat> Глянемо. Шпільплац. Ага, якась ігрова. Я думаю, можна ж всередину сюди зайти. От щось там пише, не знаю що. Погнали далі. Я хотів сюди зайти всередину, бач? Там, походу, закрито було. А це ми типу зайшли на територію. Наверно, там далі можна буде зайти. Ага, вон стіни такі. Бойниці видно. Думаю, ми туди якось попадемо. А там, бачу, люди живуть, вон такі дома ще є. Нам би в здання туди всередину зайти, да? Ну, не знаю, то є закрито, наверное. Ну, зараз побачимо, що тут згадати. Нам, може, треба було туди зайти, знизу піти, пройтися. А ну, пошли ось туди. Попробуємо. Бач, тут дві двері заколочені, тут двері, вікна. Зверху є, там нема. Це такий полузакритий. Де платні замки, там хорошо. Там можна повністю зайти, глянути. Гарно тут. Кажу, де платний вход в замок, там класно. Тут ми не зайдемо, мабуть. Тут закрито скрізь. Такий, дивишся на нього. Він вроді невеличкий, але чувствується і дух старини. Бачите, тут вікна вибиті. Неухожено, ніхто за ним не доглядає. Того він і безкоштовний вход сюди. Верніше, входу нема. Ну, поки я не знайшов. З камня. Кам'яна кладка. Двері колись були замуровані. Зараз. Ага. Ми сюди не зайдемо, але хоч знімемо, що там, як воно є. Всередину, ага. Бачите, входу немає, не можна зайти, але ось так він виглядає гарно, дуже гарно. Я був би дуже-дуже радий, дуже хотів би туди попасти всередину, пофотографіруватися, подивитися, як то на ту старовину. Вон вход, видно, ворота там закриті. Вон там є. Там далі я не бачу, не знаю. Ось такий невеличкий замок. Я представляю, колись тут люди жили. Якась сім'я знатна. Така стариною так пахне. Посередині там колодязь чи що стоїть. Не знаю. О, щось там дружина махає. Щось там вона знайшла. А, наверное, вход. О, а я барбос через щелі знімаю. А тут вход є. Точно є вход.
От барбос. І це ми зараз в Бюдінгі знаходимося. Їздив я в джоб-центр. О, собакові нельзя. Вот він. Тут якісь надписи є на старонімецькій мові. Geborene Месу Мюлін. Я не сам спочатку читаю, а там спочатку буде Дема. Ма. Короче, не знаю, є ще якийсь образ. Фотографія. Гебен. Ну, вже на такій мові ніхто не говорить. Готический шрифт. Ось такі от узори. Ну, гарно. Там ще одна. Якийсь меморіал теж з надписью, не знаю що. Воно означає і нема. Року немає. Який то рік. Така таблиця. Якийсь жернова чи що то. Чи то цей був фонтанчик такий. А туди ми не зайдемо. Це такий, типу, предбанник. Тут лавочка віддихає. Ну. Якісь надписи. Не знаю, що вони означають. Імена. Імена людей, яких я не знаю. От. Uns Mitbürgern Jahrhunderte lebten und arbeiten auch in Büdingen Deutsche jüdischen Glaubens. Sie waren Ärzte, Kauf... Короче. Тут, наверное, були теж ворота. Вход. Зараз стоїть табличка така. Ну, всередину ми не попадемо туди. Але хотілося б мені. Ось так виглядає він. Жалко, шкода, що не можна зайти туди. Я тут стою, зараз так став на трохи висоту. Хотів би вилізти туди, щоб зняти. Зараз тут стою і просто в мене так уява така про людей, які тут жили. Як вони тут було, все відбувалося. Там є такі ворота великі. Туди заїжджали карети. Собі представляю. Я вилізти хочу. Ой. Руська, що там? Цікаво?
Угу.
Класно, да?
Ой, всі туди б зайти.
Зайти було б супер. От треба, бач, ми були тоді, там платний замок, вход.
Можна було і заплатити, щоб зайти було.
Да, щоб подивитися. Бач, він не ухожений.
Щоб його взяти в оренду, Це дуже багато грошей, щоб його відремонтувати і запускати екскурсії.
Цікаво.
Ну, тут їх по Німеччині багато дуже, таких замків. І той, що ми були тоді там перший раз, він набагато більший. На горі стоїть. Ну, щось я пожалів грошей, пошкодував. Зараз я шкодую, що пошкодував грошей. Треба було зайти, подивитись. Хоч би пам'ятка осталась.
Цікаво.
Дуже цікаво.
Було
Зразу включається уява. Підожди, зараз сфоткаємося. Зразу включається уява про людей, які тут жили. Ми виходимо з замка, тут зразу живуть люди. Класно тут жити біля замку, так? Да? Ти куди пішла? Ausfahrt. О, там якесь кафе чи що. Зразу живуть люди. О, колись сюди заходили. Ось двері відкривались. І цим от домам, я не знаю, вже дуже багато років. От є даже даже є 1746 рік.
170
Даже є позначки. Ну, оці. Дуже старі дома, по 300, по 400 років. О. Ці вулиця, всім, все старовина. О, тут теж є 1714 чи що? Рік. Оцей дом. Той трохи молодший. О, замок. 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 Замок на замку, на замку. Жалко. Сюди колись заїжджали карети. Шлос Газе. Шлос Газе, ага. Типа вулиця Замкова. Steiner's Haus. Туда, туда, туда. Ага. Ще дружина каже, сфоткати, зняти от вид з цієї сторони вид. Супер, диви, балкончики такі. А, яке величезне. Яке величезне. Шлос. Тоже готикою написано. А, кафе. Давай ще тут сфоткаємось біля замку. І трохи далі треба стати нам, щоб нас було видно. Ось така вуличка теж з кафе. А там, бачите, гора. І на горі теж дома живуть. Люди живуть так трохи збільшу. Супер, да? Ну я не хотів би там, правда, жити. Супер, як в сказки, да? Ну, такі кафе з кругом. Ось такі от домики.